А що б вибрали ви для себе? Сороківку якусь на базі 24-ки і на вузькій резині, чи ось таку 50-очку ДМТЗ 554 HX? По ціні вони майже однакові. 50-ка на ТЕшній базі, посилені передні задні мости, широка резина, передня, задня, диски розбірні, передня резина 20, задня 28.
Що нахуй ставить? Є. Пиздец.
Ось така йде євронавіска на гаках, все як ви любите.
О.
4 гідровихода, розетка під прицеп, є ресівер, є компресор, є широкі крила, які закривають повністю колію, абсолютно рівна підлога, сідушка на амортизаторі з підлокітниками, регулюється по вазі, по наклону.
Алло, сервіс послуги ДМТЗ, добрий день. Що не вибачте,
Просто величезніший задній та передній міст редукторного типу, передні задні грузи, вага трактора біля 2 тонн, дуже класний сучасний дизайн і дуже агресивний колір, і також класний ось ексклюзивний.
Ну дивіться, та при чому тут тимчасовий? У мене не по-моєму, може він в мене не один? Я ж вам сказав, 5 разів, я сказав вам, що я подивлюся і скажу, що мені робити.
Ціна 7800 доларів, доставка до двору. Поспішіть.